Вітання вам, любі друзі! З вами Костя Уманський. І доки в Сент-Луїсі продовжується сесія Генеральної конференції, ми робимо огляд на другий урок суботньої школи. А якщо вам цікаво знати, що ж там відбувається в Сент-Луїсі, то я внизу вам залишу посилання на свій телеграм-канал, де я пишу коротеньку аналітику, самі цікаві новини і взагалі огляд кожного дня окремо. Але повертаємося до суботньої школи. Відразу дякую всім, хто поставив вподобайки. Мені дуже приємно, що ви цінуєте мою роботу, тож я продовжую. Тема наша «Полум'яний кущ», або як би я назвав цей урок, це покликання серед вогню, страху і відмовок. Будемо дивитися на Мойсея як на просту людину, таку як ми з вами. І отож рушаємо до тексту. Перше питання: чому Бог являється в палаючому кущі, який не згорає? Дуже цікавий образ, про який ми рідко замислюємося. Відповідь досить цікава. Це символ Божої присутності, вогонь, що очищає, але не спалює. Це також образ народу Ізраїля, пригнобленого, який фактично знаходиться у вогні, але не знищується. І цю думку ми знаходимо підтвердження в патріархах і пророках. Там написано так. Так само, як кущ горів, але не згорав, так Божий народ буде пригноблений, але не знищений. Добре, йдемо далі. Цікавий момент про друге питання, чому звучить наказ зняти взуття. Тут можна порозмірковувати про те, що це знак смирення, пошани і визнання Божої святості. Бог кличе Мойсея не лише до служіння, а й до внутрішніх особистих змін, до особистої святості. Зустріч з Богом – це не лише поклик до дій, а саме до освячення. Служіння, воно безпосередньо пов'язане з освяченням і починається з освячення. Питання третє. Як Бог представляється Мойсеєві? Ну, це досить популярна тема, мабуть, багато разів в проповідях звучала. Відповідь звучить, що «Я є сущий» або «Я є той, хто є». Це вічне ім'я Боже, яке вказує на його незмінність, постійність та присутність серед нас. Бог не є далеким, Він є тут і сьогодні, поряд з нами. Це основа нашої надії, навіть особливо в час кінця і бурхливих подій, в яких ми проживаємо. Добре, йдемо далі. Питання четверте. Чому Бог згадує плач і страждання народу?
Тут варто зауважити, що це показує, що Бог, Він нам співпереживає, Він уважний, Він знає реальність подій. Бог бачить біль і діє не абстрактно, а конкретно через людей. Бог діє в історії спасіння від виходу з Єгипту до звільнення від Вавилону, і ми є його безпосередніми співробітниками в цій справі. Наступне запитання, п'яте. Яких сумнівів зазнає Мойсей і як реагує Бог? Ну, це якраз про наше людське, що нам часто заважає. Які сумніви озвучує Мойсей? Сумнів перший. Мене не послухають, бо я не маю вже ніякого авторитету. Сумнів другий. Я не вмію добре говорити, бо втратив всі навички, доки був пастухом в Мадіанській пустелі. Сумнів третій. Я просто не хочу йти, але ще не скажу це прямо, а попрошу, нехай Бог пошле когось іншого. І тут цікаву цитату приведу вам із Патріархів і пророки. Мойсей був готовий, коли сам себе вважав не готовим. Отож, як відповідає Господь, знаючи, що Мойсей уже готовий? Перша відповідь. Бог дає знамення, щоб підтвердити свою присутність і силу, що Мойсей йде не сам, бо Господь буде поряд з ним. Друге, Бог обіцяє навчити, що говорити, бо Він створив людські уста. Третє, Бог виявляє терпіння, але й серйозність. Гнів Господній не знищує Мойсея, але дає йому помічника Аарона. Ще одну цитатку вам приведу цікаву. Елен Вайт пише: Бог не забирає труднощі, але дає силу, щоб їх подолати. Його поклик – це також його забезпечення. Тобто, де Господь кличе, там Господь забезпечує. Запитання шосте. Чому Бог ледь не вбив Мойсея по дорозі до Єгипту? Одне з найбільш цікавих запитань. Спочатку Бог кличе, а потім хоче вбити його. Тут варто зауважити, що Мойсей знехтував Божим наказом обрізати сина знаком завіту. Бог показує, що недбале ставлення до освячення є несумісним зі служінням. І Сефора рятує життя Мойсея, виконавши цей обряд. Тут цікавий такий іронічний момент. Той, хто має заклик визволити Божий народ, сам на межі загибелі через непослух. І хоча сам обряд, як то обрізання, не має ніякої магічної сили, але він є знаком вірності та послуху.
І на завершення ще одна цитатка. Небезпека, в яку потрапив Мойсей, була серйозним докором за те, що він не дотримався Божої волі. Добре, друзі, це загалом я вам озвучив ті 6 запитань, ті 6 тез, які пропоную для роздумів. В класах можете їх активно використовувати, доповнювати різними ілюстраціями. Я вам пропоную такий висновок. Бог являється Мойсеєві у вогні, щоб дати йому покликання не тому, що той готовий, а тому, що Бог з ним. Попри страхи, сумніви, недосконалість, Бог веде до місії. Але служіння Богу неможливе без особистого послуху і освячення. Хто хоче визволити інших, мусить сам виходити в завіт з Богом. Варто бути з Богом в завіті. Добре, друзі. Я озвучив всі ці думки, які в мене були заготовлені. Ще раз вам дякую, що ви ставите свої реакції, свої вподобайки. Буду вдячний, якщо ви знову будете активні, щоб додавати мені наснаги готувати наступний урок. А якщо вам цікаво також мати текстовий варіант, то підписуйтесь на мою групу, я залишаю посилання. Текст уроку також буде під відео на Ютубі, але якщо вам це не зручно, в Телеграмі, можливо, буде більш комфортний для копіювання. Добре, друзі, Божих вам благословінь. Про вподобайки, підписки все вам не нагадую, я знаю, ви самі впораєтеся. До скорої зустрічі!